Втомлені, але щасливі саме з таким виразом обличчя вихованці Надвірнянської спортивної дитячо-юнацької школи профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття», діти з малозабезпечених сімей та школи-інтернату повернулись з Буковелю. Одноденну поїздку дітворі організував директор спортивної школи Тарас Вінтоняк, який зазначив, що саме зараз, коли в державі війна та багато негативу, особливу увагу потрібно приділяти дітям та їхньому відпочинку.
На даний момент просто треба було трошки зайнятися цим, треба було пару разів з'їздити, домовитись, оскільки це все також відбувається не дуже просто. І я не розумію, чому керівники різних інших шкіл, загальноосвітніх, спортивних, також не використовують цю можливість. Тому що для декого з діток це може навіть лише тільки оце є можливість, щоб поїхати, щоб видали екіпіровку, інструктор з ними позаймався, і вони попробували, що таке гірськолижний курорт і що таке гірські лижі. Це у нас були дітки, в цю програму включалися дітки, які є з малозабезпечених сімей, діти з школи-інтернату та наші чемпіони, які своїми досягненнями заслужили на те, щоб поїхати і попробувати себе в гірськолижному спорті.
Діти розповідають, поїздкою задоволені, вони мали можливість на Буковелі безкоштовно кататись на лижах та засвоїти основні правила катання.
Ми отримали масу позитивних емоцій, було дуже класно. Незважаючи, що не було всюди снігу, але було дуже класно. І було зручно кататися, тому що не було вже так багато людей, знаєте. Я хочу особисто від себе подякувати нашому директору школи Тарасу Мирославовичу за те, що він нам організував таку поїздку. Ми мали можливість поїхати безплатно, покататися.
Я раніше був на лижах, займався, але гірнолижними лижами ще не займався ні разу. Ну, дуже класно, великі враження є.
Я був і раніше на Буковелі, але і зараз мені там дуже сподобалось, тому що я знову ніби навчився наново їздити на лижах.
Задоволені поїздкою і тренери, кажуть, дітям такий відпочинок тільки на користь.
Нас там оділи, все спорядження, дали нам всі спуски. Тобто зустріли нас, дали інструкторів, і на протязі 4-5 годин всі діти з інструкторами, починаючи з самих азів, з самого початку, мали можливість попробувати відчути, як люди катаються на лижах. Я думаю, що не кожен може зараз собі таке дозволити в наш час, але діти дуже задоволені, всі під враженнями.
Чесно кажучи, дехто з дітей перший раз ставали на лижі. Дали нам інструктора, хороший хлопчина, Роман такий, який все так розклав по полочках, що там би я вже не знаю, кого би тільки не можна було навчити. Він любого би там вже навчив. Ну і 4 години на лижах, після того, знаєте, як зняв оті башмаки ті, Кріплення, то все, то таке здавалося враження, що на світ народився, ноги відпочили від того. Тяжко, але, ну, маса задоволень. Просто стільки вражень, що я тепер розумію, що так Буковель всі люблять і що так туди часто їздять люди.
У Надвірнянській спортивній школі сподіваються, що такий відпочинок стане традиційним, адже вже через тиждень на відпочинок у Буковель поїде ще одна група дітей.